До вашої уваги головні новини району. Це Буськ News. У студії Сергій Нікішин.
Мої щирі вітання жителям Буської міської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую з приємністю до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Концерт у Буську, як відзначили двадцятиліття колективу Energy. Концерт у селі Купче. Особливість проведення заходу. Футбол на місцевому стадіоні у Буську. Про ці та інші новини далі у випуску. На футбольному стадіоні у місті Буськ змагалися між собою дві футбольні команди. Докладніше у сюжеті.
На Буському міському стадіоні відбувся черговий тур в рамках чемпіонату Львівської області по футболу серед команд першої ліги Еф Ка «Олесько» та Еф Ка «Турбо Березів». Також на матч зібралися вболівальники улюблених команд. Під час гри траплялися різні ситуації, також не обійшлося без незначних фізичних травм. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Буському народному домі було людно. Тут відсвяткували двадцятиліття колективу Energy. Побувала на концерті наша знімальна група.
Яскраві, чарівні, неординарні, талановиті, обдаровані, майстерні, геніальні, витончені. Про них можна говорити нескінченно. Але краще на них дивитися і любуватися ними, бо це наші діти. І такими вихованці є завдяки дійсно великій клопіткій праці. І, звідко, звісно, завдяки своєму незрівнянному керівнику Ірині Сторонянській. Давайте Русі поплескаємо. Це насправді сильна духом жінка. Моя подруга, так, а ваша, можливо, теж подруга. Але великий такий клопіткий тренер, який робить круті результати.
Ось так у Буському народному домі розпочався двадцятий ювілейний концерт зразкового хореографічного колективу «Енерджі».
Захід став не лише мистецьким святом, але й благодійною подією, під час якої було зібрано двадцять вісім тисяч триста шістдесят гривень та десять доларів для Збройних сил України.
Hey, do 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 bum. Hey, do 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 bum. Everything is do do bum, do do bum, do do bum. Pretty
Ви знаєте, я хочу сказати, що е, це сьогодні є надзвичайне дійство, тому що ми, українці, е, в нас зараз непростий час, і нам найперше потрібні ось такі емоції, емоції чогось іншого, емоції не страху, а музика, танець, мистецтво – це завжди е, духовна сфера, і, як кажуть психологи, там лікується наша душа. Сьогодні є двадцятиріччя колективу Energy. Скільки я знаю себе, так, то це такий колектив, який направду є Energy весь цей період, тому що ним керує надзвичайна людина. Ірина Сторонянська – це людина-ангел, людина-добро, тепло, світло. І це дійсно, знаєте, та головна батарейка, так, яка заряджає оцим позитивом цей колектив. Я не просто це кажу, тому що від керівника залежить те, якими є учні. І кожна учениця, кожен учень, і всіх тих, кого Ірина об'єднала, це все світлі люди. І от сьогодні саме тут є така світла атмосфера добра і тепла. Сьогодні не тільки танцюють і співають. Я мала можливість проспівати таких, знаєте, три патріотичних пісні для українського народу, які є важливими. Це «Українське сонце», котре написали Козак Систем, котре є, знаєте, от коли завозять, привозять героя на щиті, то звучить цей трек. Але у ньому є дуже такий гарний хеппі-енд для кожного з нас, що сонце зійшло. Тобто все одно добро переможе зло, і нас чекає перемога. Українське сонце, далі Мати Тереза і Діва Марія – це той трек, який дівчата з України привезли на Євробачення, тому що Мати Тереза і Діва Марія – це є ті два головні символи, які тримають нас, наших українок, жінок. А жінки – це надзвичайно велика колосальна підтримка наших хлопців на Зе Се У, тому що жінки готують, жінки передають вареники, варять борщі.
Це їжа, сила і головне любов від цих жінок. І третій трек «Стефанія», так, для усіх українських мам. Е, ви знаєте, я от хочу сказати, що я, напевно, як співачка, як творча людина, для мене важливо було просто прийти сюди і трішки голосом так донести цієї енергетики для людей. І сьогодні тут такий захід, що всі об'єднані добром, ми всі збираємо, донатимо, кошти, котрі зібрані, вони будуть передані хлопцям з місцевої територіальної громади для закупівлі обладнання, для того, аби е, пошити теплий одяг взимку, для того, щоб чимось їм допомогти. Наш головний волонтер Уляна Бондарович сьогодні розігрувала лоти. Це людина з народу, котру ми дуже сильно любимо. І підводячи підсумок, я хочу сказати, що сьогодні Energy об'єднала дійсно теплих, добрих, щирих, милосердних людей, так, які хтось мав час, хто не мав час. Всі, що прийшли, всі великі молодці. І велика дяка нашій владі, так, нашій бузецькій громаді за те, що вони дозволили такі робити захід. Людей сьогодні повний зал, тому що людям потрібні ці емоції. Людям потрібно переключитися, людям потрібно і повірити. А віра, вона дає наснагу робити, діяти, не плакати, не замикатись. У мене особисто загинуло троє братів. Але я розумію, що якщо я буду тільки, знаєте, жити втратою, тому що це важко, коли твої родичі гинуть. Це важко розуміти, що е, ще наш прадід Іван Кобилюх, також його вбили німці. І він залишив е, жінку, яка мала восьмеро дітей. А сьогодні його нащадки, вони також ідуть, і, і вони там гинуть, і в них лишаються сім'ї, діти, і це важко. Але ми маємо, якщо ми українці, і я сьогодні в коломийській вишиванці, жити тим, що є наше. Тому що музика, культура, історія, наша вишиванка – це те, що в нас ніхто не забере. Україна – це є ми. І направду, хай так завжди було, є і буде. І Energy сьогодні об'єднав саме таку емоцію. Тому дуже дякую вам.
На заході зібрались чимало жителів, які розділили радість свята.
Back, the whole rhythm section was a purple gang, let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Number forty-seven said to number three, you the cutest jailbird I ever did see. I sure would be delighted with your company. Come on and do the jailhouse rock with me, let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock.
Глядачі отримали насолоду від гуцульського танцю, який виконали учасники середньої групи зразкового хореографічного колективу «Енерджі». Учасники колективу вправно виконували різні танцювальні елементи, передали відповідний характер музичної композиції. Також під час події організатори підготували незалежне жеребкування, у якому люди взяли участь, де розіграли лоти.
Так, наступний лот, пані Уляна.
Так, переходимо до наступного лоту. Це є гільза подарунок від тридцять шостої нашої славнозвісної бригади морської піхоти. І так.
Так, пані Уляна, давайте п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім. <laughs> Калатайте.
Зрухаю їх трошки.
Так, добре.
сто двадцять сім.
сто двадцять сьомий номер, щасливчик. Підніміть руку, скажіть, що це ви хоча б.
Під час концерту глядачі та учасники зразкового хореографічного колективу «Енерджі» відчули емоції радості, гордості за свою країну та її відважних героїв, завдяки яким є можливість відвідувати благодійні події.
Хороші та вірні друзі, добрі знайомі цінують та приємними словами відгукуються про Ірину Сторонянську, керівницю зразкового хореографічного колективу «Енерджі».
Ірину Ігорівну. Іринка, я тебе знаю з тих пір, коли Олексій Володимирович вів Плеяду, і ти танцювала тут в складі першого складу Плеяди. Я дивився за куліси і казав, тої, тої, вибачте, в тої дитини велике майбутнє, знаєте? І Ірина Ігорівна, вітаємо вас, якби не ви, цього не було. В Енерджі ви найбільш такий енерджайзер, який це все тримає. Так що здоров'я вам особисто, здоров'я дітям, е, талановитих дітей, е, розуміючих батьків. І скажу те, що всім кажу, е, нехай у всіх владних кабінетах вас чують.
З найкращими побажаннями на свято завітала голова громадської організації «Фундація Жіноча рада» Тетяна Сай, яка подякувала всім організаторам, які долучились до такого грандіозного дійства.
Я ще хочу подякувати Ірині, тому що вона також учасниця громадської організації Фундація «Жіноча рада». І коли пані Дана, яка сьогодні виступала, ми підписували меморандум, і пані Ірина, як зробила з дівчатами, жінками руханку, її пам'ятаю до сих пір. Дякую.
Пані Тетяна від імені всіх жінок вручила подяку Ірині Сторонянській.
За вагомий внесок у розвиток національної культури України та з нагоди двадцятого ювілейного концерту. Дякую тобі, Ірина!
Ірина Сторонянська подякувала усім за організацію такої прекрасної події.
Ви частинка мого життя, ви знаєте всі про це, що ви частинка мого життя. Я вас люблю понад усе в світі. Бажаю всім, всім мирного неба. Дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми маємо сьогодні можливість тут виступати.
На завершення всі учасники зразкового хореографічного колективу «Енерджі» спільно з її керівницею зробили фото на згадку, отримали незабутні враження від грандіозного концерту. Проводив ювілейний концерт енергійний ведучий Роман Давіняк.
Всі разом! І цей святковий тортик! З днем народження!
Енерджі з днем народження, гучні оплески! Вітаємо! Вітаємо! Ірина Ігорівна Сторонянська, діти, Енерджі! Зад... Задуваємо! Є!
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У селі Купче теж відбувся патріотичний концерт, докладніше у сюжеті.
У філії Народного дому села Купче в рамках проведення фестивалю відбувся перший тур кущового огляд конкурсу «Зродились ми великої години».
Я полетіла в небо ще весною, з молитвою й гранатою в руках. Мене зустріли радо і привітно, і крила дали в поміч оберіг. Тепер я стала захищати із неба тих, хто за свободу вмер. Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина.
До Народного дому завітали місцеві жителі та мешканці сусідніх сіл, які понад усе люблять музичне мистецтво. Під час концерту прозвучало багато пісень, які присвятили мужнім воїнам України.
Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі.
Понад усе любіть Україну, дотримуйтесь звичаїв українського народу та передавайте їх підростаючому поколінню.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І рідні прапори в кривавих боях ніколи не вкриють тобою.
Усі мистецькі номери були наповнені чуттєвими танцями, піснями, віршами та неймовірними театральними постановками.
За териконами, за териконами, там за полями, за териконами. Там, де війна, там, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами. Там, де війна, там, там, де війна йде.
Віримо, що зовсім скоро всі сім'ї об'єднаються та всі разом відсвяткуємо перемогу України.
Зруйнують твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Ця любов, що є сила на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Ну, привіт, мамо, це я пишу, твій рідний син. Чому українською? Тому що вже відпустив козацькі вуси. Мої справи чудові були б, але війна ще триває. Ми боремось тут до кінця, адже іншої неньки в нас просто немає. Я
Велика подяка нашим Збройним силам України, завдяки яким маємо змогу відвідувати різні заходи, спільно робити добрі справи задля омріяного миру.
Де б я у світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання.
Ніжна музика, синхронне виконання, неймовірні сценічні образи подарували хвилини відпочинку. Під час події присутні відчули емоції суму, радості, гордістю за свою країну. Протягом конкурсу глядачі гучними оплесками підтримували всіх учасників. На завершення заходу були відібрані найкращі учасники, які згодом взяли участь в заключному концерті, який відбувся на День міста Буськ. Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Буськ News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І сьогодні новини звучатимуть з Підкамінської громади. В рамках угоди про соціальне партнерство між Підкамінською селищною радою та товариством «Вітропарк Західний Р» придбано п'ятсот тонн щебеню на автодорогу на Квашево-Півці Підкамінь та проведено ремонт підпірної стінки моста у селі Горбанівка, яку виконала Волинська мостобудівельна компанія. Збирання врожаю уже закінчують, і на городах та полях, дачах та садах з'являється багато залишків трави, стебел рослин, бадилля, а скоро до них доєднається ще й опале листя. Виникає питання, що з цими відходами робити? На диво, багато хто вирішує просто спалити ці залишки, чим наносить величезну шкоду здоров'ю своєму та оточуючих, власним ґрунтам та довкіллю загалом. І це не рахуючи те, що такі дії є порушенням закону і передбачають накладення грошових штрафів. Чим же шкідливе спалювання залишків рослин? При горінні залишків рослин виділяється чадний газ, оксиди азоту та вуглецю, сполуки важких металів, а найгірше – бензопірен, сильний канцероген. Дим у повітрі може викликати подразнення очей, носової порожнини, труднощі з диханням та алергією, а також провокує хвороби серцево-судинної системи. Під час спалювання листя руйнується ґрунтовий покрив, гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми, на природних ділянках знищується насіння і коріння трав'янистих рослин, а також виникає загроза перекидання вогню на інші ділянки. Спаливши залишки рослин, ви позбавляєте себе сировини для безкоштовного добрива, яке може утворити компостуванням або закладенням високих грядок. Тому ще раз наголошуємо, спалювання рослинних залишків наносить шкоду здоров'ю людей, забруднює повітря, порушує баланс біорізноманіття поверхневого ґрунту, що зменшує родючість, може спричинити пожежі та є незаконними діями, за які передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладення штрафів. Яка ж альтернатива спалюванню? Одна з найкращих – це компостування, але це не єдиний екологічний спосіб утилізації залишків рослин. Стежте за проєктом «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України», який реалізується громадською організацією «Екологічні новини» з міста Херсон, і дізнавайтеся про екологічні способи поводження з органічними відходами. Виплати внутрішньо переміщеним особам продовжено. Продовження виплат на проживання внутрішньо переміщеним особам з частковим врахуванням пропозицій Асоціації міст України ухвалив Кабінет міністрів України постановою про внесення змін до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам.
Рішенням уряду передбачено автоматичне продовження підтримки внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться у найбільш складних життєвих обставинах, на наступні шість місяців, тобто до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Допомога передбачена особам, які не мають можливості працювати, доглядають дітей, важкохворих, осіб з інвалідністю, особам, які мають низькі доходи, нижче дев'яти тисяч чотириста сорок чотири гривні, особам з інвалідністю першої чи другої групи, дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років, тяжко хворим дітям, дітям-сиротам і дітям, позбавлених батьківського піклування. Крім того, постанова номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять вносить ще ряд змін до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, це зарплати військових не будуть враховуватися у загальний дохід сім'ї. Врахували осіб, яким виповнилося шістдесят років та які не мають права на пенсію. Передбачена компенсація тим, кому через помилку не виплатили грошову допомогу. Виплати матимуть студенти до двадцяти трьох років, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти у закладах професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої і вищої освіти. Ще одна важлива інформація для наших захисників, ветеранів та військовослужбовців. Держава запустила пілотний проєкт з безоплатного зубопротезування та лікування для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та військовослужбовців. Хто може отримати послугу безоплатно? Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовці. Гранична вартість надання медичних послуг не може перевищувати зубопротезування чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні, на лікування двадцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві гривні. Щоб отримати послугу, необхідно звернутися до медичного закладу, який входить до списку законтрактованих учасників пілотного проєкту. Наприклад, у місті Буськ К Н П Буської міської ради Буська центральна районна лікарня, у місті Золочів К Н П Золочівська центральна районна лікарня Золочівської міської ради. Як отримати послугу? Візьміть направлення у стоматолога, зверніться до медзакладу зі списку учасників проєкту, заповніть заяву та надайте необхідні документи. Послуга включає огляд, діагностику та план лікування, можливе протезування і передбачено встановлення тимчасових протезів. У разі потреби проводиться підготовка зубів та ясен до протезування. Повний перелік послуг та список закладів можна знайти за номером шістнадцять сімдесят сім або на сайті ен ес зе у. Нагадуємо, якщо вам відомо про випадки порушення прав людини, ви можете звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Фішинг та фейкові акаунти. Як захистити себе від інтернет-шахраїв.
Кіберполіція України закликає громадян бути обережними в інтернеті, адже шахраї постійно вдосконалюють свої методи. Так, одним із поширених видів шахрайства є фішинг – створення підроблених веб-сайтів, які імітують реальні. Зловмисники часто використовують для цього схожий зовнішній вигляд інтернет-сторінок та змінюють лише незначні деталі у посиланні, щоб ввести користувача в оману. Крім фішингових атак, користувачі також можуть стати жертвами шахрайських пропозицій купівлі-продажу через соцмережі. Шахраї створюють фейкові акаунти з метою виманити гроші, використовуючи привабливі пропозиції. Кіберполіція радить завжди перевіряти відгуки про продавця та звертати увагу на дату створення акаунта. Окрему увагу слід приділяти дзвінкам від нібито банків або мобільних операторів. Шахраї можуть маскувати свої наміри під благодійні запити або перевірки даних клієнта, виманюючи коди підтвердження для доступу до акаунтів. Кіберполіція рекомендує використовувати складні паролі та двофакторну автентифікацію для захисту своїх даних. Також важливо обмежити кількість особистої інформації, яку ви публікуєте в інтернеті, аби зменшити ризик бути атакованим шахраями. Шахрайство в інтернеті набирає нових форм, і громадяни повинні бути готові до швидких реакцій та потенційні загрози. Слава Україні! Героям слава!